Дякую, мене попросили розказати про майбутнє і уявлення, те, яке я представляю вам, воно не моє власне, воно розроблене мною і моїми колегами Володимиром Нікітіном, Юрієм Чудновським, Тарасом Бебешком. І воно значним чином змінилося десь за останні 4-5 років. Десь приблизно у 2010-му, коли ми започатковували Foundation for Future, ми мислили майбутнє як те, що принципово відмінне від теперішнього. І ця принципова відмінність від теперішнього є зафіксованою у тому, що Тоффлер назвав футурошоком. Тобто, коли ти не зустрівся з футурошоком, ти ніякої справи з майбутнім не маєш, тому що ти маєш справу з подовженим минулим. Ти вишукуєш тенденції, тренди. Це те, на чому заробляють гроші більшість так званих футурологів, які роз'їжджають по світу і розказують, там, яке воно буде майбутнє, і воно влаштоване, ну, всякі Мічіо Каку і тому подібні Курцвейли. І вони розповідають про те, як воно буде влаштоване, а на питання, звідки ви знаєте, ну, вони кажуть, ну як, ну звідки ми знаємо, що ця технологія там буде через 2-3 роки, тому що її вчора відкрили в там каліфорнійському чи якому-небудь іншому інституті, і тому ми знаємо, і тому ну, от воно так буде. І це з майбутнім нічого спільного немає. Майбутнє починається з моменту футурошоку, і цей момент являє кардинальний розрив з теперішнім. Тому якщо кардинального розриву нема, то ні про яке майбутнє ми не говоримо. І оці моменти, розрив з теперішнім і футурошок, були нашими уявленнями приблизно до 2018 року. Потім ми починаємо попрацьовувати більш детально, і у нас з'являються принципово інакші ходи, бачення, з якими теж вас зараз познайомлю, щоб ви просто розуміли, що це не є якимось стаціонарним уявленням, що воно постійно динамічно розвивається. Отже, перше, що ми помітили, що говорити про майбутнє немає сенсу, оскільки це стало товаром на ринку і оскільки воно залапане багатьма руками, і що навіть сам бренд майбутнє як такий перестав мати сенс. Ми вийшли на уявлення про інакше. Інакше це те, що не наявне, не дещо, не є тут і зараз, не може бути осягнене, не може бути зрозуміле і не може бути помислене. І от з цього моменту, коли ми почали розробляти інакше, ми зрозуміли, що ми виходимо на речі, які не визначені. Отже, інакше це не тільки немислиме, а й невизначене, яке навіть помисливши, ми не можемо його передати, оскільки воно ще не досліджено. Лише тоді, коли інакше знайдено, а потім, як знайдене, Почало витоптуватися, тобто досліджувати. Ви ж чуєте в словах дослідження сліди. І коли воно сходжене слідами, з'являється як дещо і стає вже нам так чи інакше незнайомим. Ну а потім, якщо воно перетворюється на теорію, об'єктивується, воно вже виступає по відношенню до деякого тексту як знання. І от у розумінні інакше було зафіксовано, що ми не зовсім знаємо, як до цього переходити. І тому було реконструйовано дві такі потужні речі, які дозволяли працювати з цим інакшим. Перша, вона більш популярна, носить ім'я Тараса Бебешка, який її винайшов, це безовий простір Тараса Бебешка. Він формулюється таким чином, що ми можемо помислити без чогось. Тобто ми можемо помислити відмову. Ну от, щоб зрозуміти по майбутнє, потрібно помислити там світ без грошей, чи світ без держав, чи світ без націй і так далі. І в той момент, коли ми виокремлюємо щось таке, без чого ми хочемо побачити майбутнє, ми таким чином хочемо побачити, а які інакші наші уявлення будуть, якщо ми спробуємо уявляти без. Це популярна річ. Є більш складна річ, яку запропонував свого часу я, вона називається профетичний простір. Простір профетичний або профетії – це простір уявленого, пророчого, натхненного мислення. Це там, де ми задіюємо уяву і намагаємося уявити що? Ну, звичайно, намагаємося уявити не те, що є за бажанням, і не те, що може бути використане, а можемо уявити те, що принципово не використовано, не походить з бажань, не походить з мотивації. Отже, щось таке, що не має ніякої практичної цінності і не може бути одночасно соціалізовано. Причому щось таке, що може бути для всіх, а не для якогось вузького кола істот. І ось з цього моменту профетичний простір вступає в дію і виявляється, що він стикається з обмеженнями безового простору. Як він стикається з цими обмеженнями? Коли ви берете людину будь-яку і добираєтеся до її ідентичності, то це звучить приблизно так. От весь світ буде змінюватися, от усе взагалі зміниться, а нації залишаться. От усе взагалі зміниться, але держави будуть. От усе, абсолютно усе, докорінно, от зміниться, але гроші будуть. І коли ми стикаємося з такими речами, починає бути зрозуміло, що уяви не вистачає, щоб подолати безовий простір за допомогою цієї уяви. І це серйозний парадокс, оскільки він не дозволяє творити інакше, тому що виявляється, що не творчість інакшого жорстко прив'язана до соціальності і до ідентичності. Більше того, У цьому ми можемо побачити ідентичність людини. Або ще більш глибше. У цьому ми можемо побачити, як ідентичність опирається майбутньому. Тобто досить поставити будь-яку людину, поговорити з нею про майбутнє, і ти одразу побачиш її ідентичність. Тому що коли ти говориш от з людиною, все буде мінятися, все, а нація ні, нація залишиться незмінна. О, націоналіст. Все буде мінятися, ні, а інституції лише, о, інституціоналіст. Да? Все буде змінюватися, але що? Але от економічний, о, це зрозуміло, це економіст або як би фінансист. І от тут ми у неможливості осягнути майбутнє у безовому просторі, ми виокремлюємо ідентичність. І виявляється, що ця ідентичність дуже серйозно стоїть на заваді роботи з майбутнім. Тому що ми не можемо здійснити якихось певних відмов. Бо певні ті чи інші відмови робляться через подолання. Подолання уявлень, які закорінені глибоко, які мають зв'язний характер, які мають цілу мережу смислів, які з собою несуть. Бо одна річ, коли ми з вами скажемо, от відмовимося від грошей. Раз, зробили крок, відмовилися від грошей. А на це ж стільки всього посаджено. А тут і ВВП, а тут і кількість можливостей, які у вас є, а тут і спосіб обміну, і все, і все, і все, і все. І виявляється, що від цілого набору уявлень нам потрібно з вами відмовлятися. І виявляється, що ми тут підходимо до дуже серйозної речі. Змін. І ці зміни є принциповими. Без змін майбутнє неможливе. Що ж може бути змінюватися і як воно може бути змінено? Давайте з вами повернемося до простого прикладу. Як ваші батьки, ну більше я бачу молоді люди, зустрілися з таким майбутнім у вигляді мобільних телефонів. Коли вони були лише у вас, ви заробили гроші, купили собі мобільний телефон, вас це не дуже, ну, так би мовити, непокоїло, але настав момент, коли взагалі всі телефони пішли, залишилися лише мобільний, ви стикнулися з тим, що вам треба якось спілкуватися з батьками. А отже, постало питання. Майбутнє є у вигляді мобільних телефонів, але ваших батьків у тому майбутньому нема. І ви змушені були правдами, неправдами купувати мобільний або змушували своїх батьків самим купувати мобільний, вчити їх користуватися тими мобільними, витримувати всі ці їх, а чого, а я оце, а я зробила, а воно зникло і так далі, і так далі. Тобто, що ви зробили? Ви зробили водночас. Осягнули майбутнє цілісно, просунули його і подолали, або допомогли подолати тим, хто подолати самостійно це не міг. Звідси постає ще одна чітка річ. Уявіть собі, що ви такі ж самі, як ваші батьки.
І що навколо вас уже є майбутнє, але вас у цьому майбутньому нема. Якщо ви не читаєте, не дивитеся, не цікавитеся не тільки технологічними, але й, увага, гуманітарними новинками, то може це вже сьогодні так і відбувається. Майбутнє є, але нас з вами у тому майбутньому нема. Чому? Тому що ми не готові до змін, ми не готові зануритися у безовий простір, тобто зрозуміти, без чого воно буде, і ми не готові здійснити з вами подолання. Тобто, якщо ви не здійснили відмови і подолання, ви з майбутнім справи не маєте. Ви маєте справу з подовженим теперішнім. Або навіть з минулим. І оце є базові проблеми, над якими ми зараз роздумуємо у Foundation for Future. Це є той живий нерв, який ми сьогодні зможемо обговорити, тому що тут постає цілий тезаурус можливих речей, що не лише майбутнє, а ми маємо працювати з прийдешнім. Чим прийдешнє принципово, ну або російською, грядуще? Чим воно принципово відрізняється від майбутнього? Прийдешнє множинне. Тому що водночас навколо нас є багато трендів і тенденцій, які можуть стати майбутнім. Але майбутнє – це лише один або дуже вузький набір трендів і тенденцій, які вже стали майбутнім. Відтак, коли ми працюємо з вами з прийдешнім, ми працюємо з безовим простором, ми працюємо з профетичним простором, ми здійснюємо відмови і подолання. Коли ми вже говоримо про майбутнє, ми намагаємося вгадати те, що переможе. Тобто ми дивимося на майбутнє домінативним чином, як це і було раніше. І тут виникає остання інновація з одним «Н», інновація з одним «Н» від інакше, а не від нове, з якою ми впродовж останнього часу мали справу. Тобто, щоб піймати цю річ, те чи інше майбутнє, яке реалізується, потрібно розглядати розрив екзистенції як такий. Інакше кажучи, якщо до сьогодні люди жили в одній екзистенції, їх життя було схоже. Китаєць, мусульманин, араб, японець, західна людина, африканець, хто завгодно, вони приблизно жили в одній й тій ж самій екзистенції. Тобто це матеріальне життя, це якоюсь мірою духовне життя. Є гіпотеза, що екзистенція стане множинною. Тобто жорстко відокремляться такі напрямки, як різні екзистенції. Космічні. Ті люди, які будуть засвоювати космос і оселяться на Марсі або в космічній пустоті, будуть слабко пов'язані з тим, як влаштовано життя на Землі. Віртуально. Ті, хто підуть у віртуальність і стануть жити у віртуальних світах, їх життя буде принципово інакше влаштовано і вони будуть мати певний розрив з актуальним світом.
Нанотехнологічна і інші екзистенції, космічна, умовно пов'язана з пришельцями. Всі ці екзистенції розійдуться на всі біч. Тобто множинність прийдешнього буде реалізована також і в майбутньому. Ми перед тим викликом, якого досі нікого не було. Екзистенція не залишиться єдиною, якою вона була досі. Вона стане множиною. А це означає, що ми і в майбутньому матимемо справу постійно з прийдешнім, а не лише з майбутнім. Ми будемо вибирати між різними екзистенціями і будемо вибирати щодо них різні трансистенції. Оце основні базові ідеї, які ми пропрацювали з 2018 року по сьогоднішній день, які ми продовжуємо опрацьовувати. За що вам дякую за увагу.
Як в цьому майбутньому і в цьому процесі побачити Україну, щоб вона звідти не випала, чи щоб вона туди зайшла? Як ви це бачите?
Наша відповідь парадоксальна. Ми не бачимо Україну, ми бачимо українство. Під українством ми розуміємо волю і вольність. Тобто щось таке, що може бути універсальним для всього світу. Тому що коли ви починаєте будувати руський мір, китайці не розуміють, що ви робите. Вони кажуть, який руський мір? У нас є свій китайський мір. Американці не розуміють, що ви робите, індуси. Індійській цивілізації приблизно 9 тисяч років. Вони не розуміють, про який руський мір говорить їм Росія, що вони мають взагалі до цього мати справу. А коли ви говорите не про український світ, а про українство і говорите, що це воля і вольності, тобто ви робите цивілізаційний крок, тоді це стає привабливим для африканців, для китайців, для індусів. Тому я не бачу Україну в майбутньому, особливо коли мова йде не про територію, не про людей, які походять звідси, а про країну, державу з своїм персональним минулим. Я бачу українство, яке є волею і вольності, тобто, скоріше, має цивілізаційні засади. А це означає, що, вочевидь, коли Україна націлена на усе людство, то і все людство може прийняти українство, але не як мову, не як культуру, не як історію, а як певний тип мотивації, волі і вольності. От тоді це українство, але тоді це українство є весь світ.